Шановні громадяни, в Україні дванадцятого серпня стартував місячник безпеки дорожнього руху, який триватиме до дванадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. В рамках проведення місячника безпеки дорожнього руху заплановано ряд комплексних профілактичних заходів щодо зменшення тяжкості наслідків та попередження дорожньо-транспортного травматизму, в тому числі за участю неповнолітніх, а також привернення уваги суспільства до проблемних питань у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Аналіз стану аварійності в Радехівському районі за сім місяців свідчить, що значно зросла кількість дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками. З початку дві тисячі шістнадцятого року в Радехівському районі зареєстровано п'ятдесят вісім дорожньо-транспортних пригод, з яких двадцять чотири Д Т П з потерпілими, унаслідок яких загинуло п'ять осіб. Основними причинами дорожньо-транспортних пригод з потерпілими є перевищення швидкості, керування в нетверезому стані та порушення правил маневрування. Тож саме на ці порушення буде спрямована увага поліцейських під час проведення місячника безпеки дорожнього руху. Метою проведення місячника є профілактика аварійності на території Радехівського району. Правоохоронці звертатимуть увагу та документуватимуть порушення правил дорожнього руху, що впливають на стан аварійності та тяжкість її наслідків, зокрема фактів керування транспортними засобами водіями у стані сп'яніння. Також посилиться контроль за виконанням перевізниками та водіями пасажирського транспорту вимог транспортного законодавства під час надання послуг з перевезення пасажирів. Під час документування правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху проводитимуть роз'яснювальну роботу серед його учасників щодо недопущення в подальшому порушень правил дорожнього руху, основних причин Д Т П та наслідків від таких порушень. Правоохоронці Радехівського відділення поліції звертаються з проханням до пасажирів не бути байдужими та повідомляти до поліції про порушення правил дорожнього руху водіями автобусів та маршрутних таксі. Головним підсумком проведених заходів має стати збереження життя і здоров'я наших громадян, їх дітей, кожного, хто є учасником дорожнього руху.
Правоохоронці Радехівського відділення поліції в рамках проведення місячника безпеки дорожнього руху проводять посилений контроль на території Радехівського району за дотриманням водіями правил дорожнього руху, в тому числі за керування автотранспортом в нетверезому стані. Незважаючи на нові штрафи за кермування автомобілем у нетверезому стані понад десять тисяч гривень та позбавлення прав на один рік при першому ж порушенні та великий ріст дорожньо-транспортних пригод у Радехівському районі, водії продовжують сідати за кермо на підпитку та грубо порушують правила дорожнього руху. Так, за два тижні проведення місячника безпеки дорожнього руху поліцейськими Радехівського відділення поліції було складено двадцять сім адміністративних матеріалів за порушення правил дорожнього руху, з яких чотири за керування автотранспортом у стані алкогольного сп'яніння та двадцять три за інші грубі порушення правил дорожнього руху, наслідки яких могли при-, могли призвести до дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Правоохоронці Радехівського відділення поліції звертаються до всіх учасників дорожнього руху. Не порушуйте правил дорожнього руху. Водії, не перевищуйте безпечну швидкість, користуйтесь пасками безпеки, дотримуйтесь дистанції, відмовтесь від ризикованих маневрувань. В умовах недостатньої видимості рухайтеся з увімкненими ближнім світлом фар чи притуманними ліхтарями. Найчастіше велика швидкість, поспішне рішення та необачливі дії призводять до непоправних наслідків. Пішоходи, подбайте про свою безпеку, переходьте проїзну частину у встановлених місцях. Кожен громадянин має усвідомити, що нетверезим водіям мі-, не місце на дорозі, оскільки вони несуть небезпеку не тільки для себе, а й для інших учасників дорожнього руху. Тому не ігноруйте п'яного водія, повідомляйте сто два.